Всім доброго дня! Сьогодні ми готуємо пахлаву. Ось яка вона у нас вийшла. Гарно. Пішли готувати. Нам треба горіхи. Для пахлавы нашей понадобится, вот у меня тесто, филло и масло. Заправку попозже я расскажу. Пока разрезаем тесто и растапливаем масло. Ось у мене воно таке длинненьке. Я його буду на, навпіл отак розрізати. Масло розтопила. Противень застеляю пергаментною бумажкою. Ложимо перший коржик і змащуємо його маслом. Змащуємо маслом і посипаємо. У мене змільчені горіхи. І посипаємо горіхами. Все. Тепер кладемо наверх наступний коржик. І знову змащуємо його маслом. І так всі коржики мажемо маслом і притрушуємо горіхами до кінця. І останній коржик змащуємо маслом. У мене якраз виходить на пачку тіста слоєного цього, виходить сто п'ятдесят, сто вісімдесят грам масла. Зараз домазуємо. От воно таке височеньке вийшло. Гарно края.
Ось в мене якраз пачка масла і закінчилась. Верхній слой я так хорошо мажу, щоб е, горіхи не спадали, пристали добре. І притрушуємо горіхами ще. Якщо менше притрушувати, то він буде не такий високий. Отак гарно притрусили. Тепер нам треба його розрізати такими кусочками, щоб було як порціонне. І на кусочки розрізаємо. Я його просто продавлюю до дна. Бо якщо він коли спечеться, його тоді вже не можна розрізати, він кришиться. Тому розрізаєте, коли він ще сирий. Якщо нижній коржик не прорізався, то тоді легко його вже, коли готовий, прорізати краєшком ножа. Так, є. Тепер на перехрест. Легенько ріжемо.
Притримуємо, щоб не піднімалися коржики, слоя наші. Так. Де піднялися, легенько поправляємо. Ви нічим його не спортите, цей десерт. Він дуже смачний. Так, і краєшок. Все. Все, ми розрізали. Тепер ставимо в духовку. Я ставлю десь приблизно сто дев'яносто градусів і будемо дивитися тридцять-сорок хвилин. Йому треба випікатися. Але ви орієнтуйтеся на свою духовку. Все, засовуємо, хай випікається. За п'ять хвилин до готовності наших коржиків ми готуємо заправку, заливку таку. У мене мед, десь стакан меду і стакан води. Змішуємо і ставимо на вогонь розтопитися. Ось наша пахлава спеклася.
Заправка розтопилася, зараз закипить і будемо заливати. Я зробила такі ось обортики, бо у мене противень великий. І щоб не витікав сироп, і підстелила ще одну пергаментну бумагу. Ось закипіло, виключаємо і поливаємо цим сиропом нашу пахлаву. Прямо зверху поливаємо. Тепер вона повинна постояти, впитати все і пропитатися. Коли охолоне, тоді можна вже коштувати. Ну, ось наша пахлава остила, жидкость всю вбрала, можна коштувати. Коштуйте, готуйте з нами. Пока-пока.